Маленький зайчик зовсім недавно народився. Він визирнув із хатинки і щось динацька намочило його носик. І тут зайчиняв перше в житті, побачило срібні низочки краплин. Що ж це його так здивувало, дітки? Правильно, дощик. Зайчик довго пробував крапельки на смак і не міг зрозуміти, звідки вони беруться. А ви, малята, знаєте звідки? Так, із хмаринки. Які ви молодці. А ви знаєте, що буває? Сонячний дощик, він і лється. А як називають дуже сильний дощ? Злива. правильно! А ще, дітки, є дощик, після якого починають рости гриби. Здогадайтеся, як він називається? Грибний, звичайно! А ще буває дощик, коли світить сонечко, а він, як сліпий, його не помічає і накрапає крізь сонячні промені. Як ви гадаєте, яку він має назву? Сліпий правильно. Крапає дощик із хмарки додолу. Може, здається, що ліпше удома. Вдома не чути, як теплі краплинки, Живлять і землю, і листя, травинки. Вдома брести по калюжах не вдасться. Хоч в тепло, не втім наше щастя. Давайте, дітки, розпочнемо ліпити. Візьміть половинку аркушу картону. Виберіть, якого кольору буде ваша хмаринка. Знайдіть пластилін такого ж кольору. Відщипніть від бруска шматок пластиліну завбільшки з квасолину. Розм'якчіть його. Не накрапай, пограти, дощик, І розмажте шматок у верхній частині картонного прямокутника. Надайте пластиліновій плямі форму дощик, хмаринки, дощик, заокруглюючи нерівності. Не накрапай, Дощик, дощик, зачекай, ти на нас не накрапай. Брати, купу, гратись дай, дощик, дощик, відчіпніть від решти пластиліну, кілька шматочків дощик, розміром дощик, із гречане зернятко. І скатайте їх у маленькі кульки. Брати, купу, гратись дай, дощик, дощик, зачекай. дощик, дощик зачекай, ти на нас не накрапай, брати купу гратись дай. Дощик, дощик, зачекай. Дощик, дощик, зачекай. ти на нас не накрапай. Розкладіть кульки на аркуші під хмаринкою. І вказівним панчиком трохи розтягніть дождь, кульки невеликим ухол, ухилом, дождь, так, щоб дождь, вийшли дождь, дощові дождь, краплинки. На Полічіть Прови, свої краплинки, бух, скільки їх у вас? Дощик, дощик, зачекай. Дощик, дощик, зачекай. На нас не у мене сім крапельок отрималось. Присилайте свої роботи у Viber. будемо раді їх бачити.